Time to say goodbye. I cannot mine,
Людина живе доти, допоки жевріє пам'ять про неї. А той, хто бодай раз чув цей чудовий тенор, ніколи його не забуде. Це усе про відомого закарпатського співака, соліста обласної філармонії, Закарпатського народного хору, викладача Ужгородського музичного училища, лауреата міжнародних конкурсів Олександра Товта. Він народився у селі Ракошино, що на Мукачівщині. Із ранніх років полюбив музичне мистецтво і до музичної школи записався сам. Пісні виконував на понад десяти мовах, а останні кілька років жив та працював перекладачем у Будапешті, оскільки вільно володів угорською та словацькою мовами. На жаль, п'ять років тому Сашка не стало. Його раптова смерть була потрясінням для рідних і друзів.
Багато зробив в Закарпатському хорі, він співав в кантусі, він вчив в Задора, в нього є два студенти, які навіть мали перше місце. Мені важко хвалити свою дитину, я вам скажу так чесно. Я не привикла до такого, бо ми завжди з ним були на рівні, ніколи в нас не було таких... Завжди, якщо щось, поділитися, поговорити. Мені казалося, що його забули, що ніхто не помнить. Ну він же ж, він мав унікальний голос. От, і, і зараз в мене таке відчуття, що він десь рядом зі мною ходить.
І от до роковин смерті Олександра Товта, аби увіковічнити пам'ять про талановитого земляка у його рідному Ракошині, з ініціативи рідних, друзів та колег на будівлі у центрі села встановили іменну пам'ятну дошку. Меценатом проєкту виступив депутат Закарпатської обласної ради Олександр Ледида.
Я Сашу знав особисто, я не є критиком творчості, але як пересічний закарпатець можу сказати, коли він виконував деякі твори, мені по спині були мурашки. І тому я оцінював як не фахівець його визнання. Він прожив коротке, але яскраве життя. Він співав на різних мовах – Італія, Угорщина, англійська, українська, виконував різні твори в різних спектрах, тому Закарпаття має пам'ятати, а сьогоднішня подія – це увіковічнить його пам'ять.
Пам'ятну табличку спроєктував та виготовив відомий в Україні та далеко за її межами закарпатський скульптор, живописець та публіцист Михайло Белень. Каже, через важливі символи прагнув показати всеохопну творчу особистість Олександра Товта.
Я вибрав із вулканічних порід базальт, бо базальт найкраще Відображує портрет. Я поставив наверху портрета, я поставив ангела, бачите, із арфою. Внизу я поставив арфу старогрецьку, а збоку скрипку. Ну, це ті три музичні, історично складені е, такі інструменти, які дійсно говорять про епоху взагалі музики і співу. Ми постаралися разом, і працівники О Т Г, і мама, щоб все-таки текст відповідав історично, яким Саша насправді був.
На заході рідні та друзі, колеги та учні, прихильники творчості згадували Олександра Товта, ділилися найсвітлішими спогадами про нього, а потім переглянули пам'ятну презентацію, де показали Сашка не тільки співаком, але й добрим другом, а ще слухали пісні у його виконанні.
Саша був у всіх номерах прекрасним. Йому вдавалися і академічні речі, і народні. Його неповторний голос буде завжди звучати. Я думаю, що такого більше не буде. Щоб люди пам'ятали, щоб родині було легше переживати цю страшну втрату. Готували відеоряд і знайшли деякі такі фотографії, про які забувається людина в своєму такому рутинному житті. Людина забуває. Треба про це нагадувати.
Біля портрету Олександра й зараз горить свічка, як пам'ять і знак, що він поруч. Із колонок лунає його голос. Ніхто досі не може повірити, що Сашка немає. Близькі переконані, він не доспівав свою пісню. Однак світла пам'ять про нього, його вклад у виховання молодого покоління та щире, добре серце назавжди закарбовані у пам'яті.
Квіти знову оживуть і птахи весняні розправлять крила небеса, і повернеться музики краса.